Привіт, мої любі! Гарного вам дня! Ви на каналі Галина Пановик, Мозаїка життя. Не буду вас обманювати і зараз розкажу буквально в кількох словах свій метод. Наступний, я вже скільки методів розказала схуднення, три методи. Наступний, знову пройшло там досить років. Бачите, що я в руках тримаю яблуко, і ви догадуєтеся. І знаєте, що дуже багато зараз інформації про яблучний оцет. Ще в часи моєї молодості, десь років, е, може, ой, сорок-тридцять років, була дуже, почалася дуже мода на яблучний оцет. Ми на машинках друкарських передруковували, копіювали, на еру давали, чи ксерокс тепер називаємося, називаємо. І ті всі записки про яблучний оцет в мене ще зберігаються. Але я навіть не буду розповідати, як його робити, тому що відкриєте інтернет, маса всього. Но він має свої і лікувальні е, дуже сильні властивості. Е, я кілька слів можу навіть сказати, як я роблю, але це, напевно, буде повтор. Я пробувала великими кусочками нарізати яблука. Е, мені не дуже підійшло, я на дрібнішому навіть перемелюю на молні, але не на пюре, а так, щоб кусочками, як на великій терці. І заливаю в трилітровий бутиль. Яблук тепер дуже сильно урожає, буквально можна на вулиці, де нема машин, збирати. І ці кусочки яблук я заливаю водою, даю ложку столову цукру, можна і дві, якщо здоров'я дозволяє, але можна і меду. Дуже ароматний, якийсь такий він цікавіший, смачніший виходить, якщо на меді. І протягом десяти днів в темному місці я спицею його проколюю кожен день, но не дай Бог не дати забагато в бутиль. Як буде бродити, страшне, буде вилітати, будуть мухи літати. Ну, я навіть не всі то роблять, даю кусочок хліба, дехто дає чорного, я даю малесенький кусочок дріжджі, тільки не переборщити, бо занадто буде бродити. Через, е, мені чому-то, я не хочу повторювати інших, але через десять днів, коли вже їх злити, той оцет злити, на сорок днів е, білі прозорі пляшки, бажано прозорі, бо мені повіддавали пляшки е, темного кольору, і я не бачу, який той оцет. Він сорок днів буде настоюватися і осідати осад. Дехто каже, той осад залишати і використовувати для е, свого вжитку. Ну, я люблю, я кайф маю від того, яка переціджую. І саме головне, що я хочу сказати, може не всі знають, переціджую через марлю, я переціджую через кусочок ватки. Тому що осад трохи лишається на ватці, багато чого можна через ватку, а не через марлю на лівці переціджувати. І він буквально раз в тиждень перецідити, він ще сорок днів вже буде стояти в темному місці. Звичайно, він висвітлюється. В процесі бродіння він висвітлюється, стає, по суті, прозорим. Дехто каже, і то дійсно так є, що зверху в мене таке виходило на е, верху баночки чи з пляшки була така прозора е, біла Медуза, то називають матка, і вона так якби е, дозволяє бродити і утворюватися справжньому оцту, бо той оцет, який немає, не утворився в ньому, то та матка, він вже не є справжній оцет, а це є звичайний столовий оцет. Тому бажано, щоб та матка була, її можна навіть заморозити і просто наступне виготовлення яблучного оцту кидати так замість дріжджів, як дехто кидає, або чорного, чорний хліб. То не я не, не вчу вас робити яблучний оцет. Я просто приймаю це, при, тримаю в руках це чудове яблуко і думаю собі, який справді той яблучний оцет корисний. Пишуть багато, і я з досвіду знаю, але я розкажу тільки про свій рецепт. Знаю, що він і понижує холестерин. Зараз дізналася від своєї близької людини, яка хворіє цукровим діабетом другого типу. І знаю сама, що дуже корисно випивати той яблучний оцет. Ну, не, звичайно, не сам яблучний оцет на склянку води теплої, бажано холодної з холодильника набрати теплої і столову ложку того оцту. Наче випивати і ввечері за півгодини перед сном. Він не тільки понижує холестерин, він понижує інсулін, понижує цукор. Людина може нормально себе почувати, маючи цукровий діабет. І він для схуднення настільки корисний, я того не знала, люди добрі. Як почала то робити, застереження тільки одне, хто не має загострення гастриту. Я так само, як після морозника, я худла, помаленьку худла, вживала всякі їжі, всякі смаколики, їла все, що хотіла, пила яблучний оцет. Но він має ще властивості сечогінні, і тому інсулінорезистентний. Ну, багато, багато властивостей, це все ви знаєте. І ось тішусь тим яблуком, тому що воно в моїх руках, тому що це Боже творіння. Того року такий урожай на яблука. Я обіцяла, і я зробила свою обіцянку. Я пила яблучний оцет так само півроку, але я мушу сказати наслідки. Я, звичайно, схудла. Я не можу сказати, наскільки, можливо, то було двадцять років тому, може трошки менше. Я схудла достатньо, я нормально харчувалася, але пила той оцет. Він забирав жири з організму. Але треба було все-таки зважити, бо на той час до того в мене не було гастриту, шлунку. А тоді почало щось підтошнювати, щось підболювати, і довелося мені тривалий час потім лікувати. Так що одне лічиш, друге калічиш. Дякую за увагу. Напишіть мені, чи вас цікавить тема наступні мої способи схуднення. Гарного дня всім!